Вітаю вас в себе на каналі, і сьогодні я б хотіла поговорити про таку досить важливу тему, як співзалежність і співзалежні стосунки. На своїй практиці я дуже часто зустрічаю і працюю з негативними наслідками співзалежності, яка вже проявляється в дітях батьків, які були залежними. Хоча насправді зараз співзалежність розглядається не тільки з аспекту, де є елемент залежності, а як окремий елемент, коли людина співзалежна, але залежної людини поряд немає. На жаль, найчастіший приклад – це коли був залежний батько і співзалежна мати, яка постійно рятувала батька від алкоголізму, від наслідків алкоголізму, постійно пробачала. І такі діти виростають з таким трошки спотвореним сприйняттям себе, як взагалі окремої особистості, яка не мусить обслуговувати всіх навколо, тому що зазвичай в таких сім'ях дуже характерно прослідковуються ролі, ролі по трикутнику Карпмана, де є рятівник, де є жертва і де є агресор. І зазвичай діти стають на роль рятівників, мами стають на роль жертви, і батьки, батьки, ну, <laughs> чоловіки стають на сторону, на бік агресорів, на роль агресора. І оці діти, які виростають з цим синдромом рятівника, потім автоматично перекладають оці патерни поведінки на відносини в людьми в цілому, не лише в стосунках. І, звісно, немає якоїсь фіксованої ролі в тому трикутнику. Завжди ці ролі перемикаються, вони навіть можуть перемикатися всередині нас, коли можемо для себе бути і агресорами, і жертвами, і рятівниками, як завгодно. Коли ми можемо програвати ці всі ролі всередині нас і таким чином взаємодіяти з світом. Наприклад, ви в ролі рятівника рятуєте, там, не знаю, своїх друзів, знайомих і так далі, чи там свого партнера, і щось він не рятується, тому що, ну, ніхто вас про допомогу не просив. Людина, наприклад, не знаю, витратила велику купу грошей, якось попала на гроші, ви починаєте за людину якось закладати ті гроші, закривати кредити і так далі. А людина продовжує, продовжує, продовжує це робити. І ви потім впадаєте в жертву, тому що а як же, а хто ж мене врятує, а в мене взагалі грошей немає, і я так втомилася. А потім ви йдете в агресора, і ви накидуєтесь на ту людину, на ту знайомого, друга, кого завгодно, кого ви рятували, тому що а він же ще й гроші не віддає. І потім ви отак бігаєте туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Звісно, коли є якась залежність, це більш легше прослідковується, тому що патерн, він абсолютно однаковий. Скільки я не бачила прикладів в своїй практиці, де й різні сім'ї, можуть бути навіть відносно трошки різні культури, різні ситуації, різні характери і так далі. Але оцей елемент співзалежності, він однаковий, і він програється, от знаєте, як копі-паст. І завжди у таких людей є певна програма такого як то сказати, от саморуйнування через оце вічне відчуття провини, яке відчувають такі діти, виростаючи в таких сім'ях. Хоча, хоча хочу зазначити, що співзалежність може проявлятися у дорослих людей, які не мали досвіду життя залежною людиною, тобто ніхто з батьків не був залежний, але міг бути повний емоціональний неглект, повний емоціональний ігнор, ну і інші елементи, про які ми не будемо говорити сьогодні, інші причини. Але не обов'язково мати досвід життя залежною людиною, аби мати в собі риси співзалежності. Хоча навіть в сім'ї може не бути залежної людини, а потім людина знаходить партнера залежного чи партнерку залежну, і вже там, вже там розцвітається співзалежність, яка зародилася ще в дитинстві через батьків, яких не було залежності. Тому тут насправді може бути багато різних варіацій, але всі вони приводять до одного патерну. Так, які є ознаки співзалежності? Перше, яку б мені хотілося б зазначити, як от, от <laughs> на п'єдестал поставити, це абсолютна відсутність особистих кордонів. Вони розмиті і вони вибудовуються в залежності від людини, з якою співзалежні комунікують. Якщо ми говоримо про якусь близьку людину, в особливості до якої такі люди проявляють оцей синдром рятівника, то там взагалі ні про які кордони може не йти мова. Люди можуть дозволяти чинити з собою так, як вони розуміють, що так не можна, так ненормально, але вони дозволяють це робити. Вони дозволяють рятувати інших, коли їм самим <laughs> потрібно рятуватися. І це переростає в наступну ознаку – це ігнорування власних потреб, власних бажань, навіть базових, і, і це є такою формою покарання. Я зараз поясню, що я маю на увазі. Якщо ми говоримо про, наприклад, от дитину, яка росла в емоційному ігнорі або яка росла з одним з залежних батьків. Якщо дитину ставлять на роль рятівника або на роль обслуговування емоційних потреб батьків, де батьки емоційно незрілі, ведуть себе неадекватно, і дитина вчиться максимально стримувати свої емоції, максимально себе контролювати, задавлювати будь-які свої почуття, тому що це ж, ну, мама може розізлитися, мама може то-то, то-то, то, і бояться проявляти будь-які емоції, то ці емоції мають таку схильність копитися, в особливості агресія, тому що, випливаючи з першого пункту, коли ми починаємо ігнорувати свої кордони, коли в нас їх взагалі немає, їх, але, ну, вони існують, але ми їх наче робимо невидимими в той момент, коли ми комунікуємо з якимись певними людьми.
Але все ж таки нам неприємно. А коли нам неприємно, коли наші кордони порушуються, навіть якщо ми ці кордони не показуємо, виростає агресія. І агресія, знову ж таки, має схильність накопичуватись. І ця агресія так чи інакше виходить. Але зазвичай вона виходить не назовні, вона зазвичай вона виходить на вас. І ви починаєте на себе проявляти цю агресію. Так чи інакше, і знищувати себе. Не знаю, починати там вживати більше алкоголю, щоб відволіктись, починати ігнорувати свої потреби в їжі, чи навпаки їсти надто багато, переїдати і потім відчувати себе неприємно і, і цим себе карати. Тобто, розумієте, можуть бути абсолютно різні прояви. Це можуть бути якесь таке фінансове легке насилля над собою, коли ви готові, там, не знаю, другу, подрузі, родичам купити все, що завгодно, але собі пожалкуєте навіть якусь дрібничку, тому що ну я ж без цього можу обійтись, але зробити якийсь дорогий подарунок комусь – це взагалі без проблем, без питань. Тому це проявляється в абсолютно таких, знаєте, от підпільних діях, коли ми починаємо діяти проти себе. Це завжди дія проти себе, на шкоду собі. Також це патологічна залежність від партнера, від його настрою і від того, в якому стані він знаходиться. Інакше кажучи, якщо у партнера, партнерки поганий настрій, ви не можете радіти, ви не можете ніяк функціонувати, у вас виростає тривожність, і ви хочете зробити все, що завгодно, аби людина, аби ваш партнер не почував себе некомфортно. І це також стосується і знайомих, якісь більш віддалених людей, тому що у вас є жахлива непереносимість от негативних емоцій іншої людини, тому що у вас сидить всередині вина, ви відчуваєте, наче ви винні за те, що цій людині погано, сумно, я не знаю, що завгодно, відчуває людина негативні емоції, але ви відчуваєте відповідальність за емоції іншої людини. І ви відчуваєте відповідальність, щоб емоційно її обслужити, і ви починаєте накидуватись на ту бідну людину і робити все, що завгодно, аби якось, знаєте, згладити вугли, згладити. А інколи людей не потрібно чіпати. І це викликає дуже багато тривоги, дуже багато непотрібних переживань, тому що ви починаєте обдумати, а може це я щось зробила, може це я щось сказала і так далі. І знову ж таки, повертаючись до кордонів, чому такі люди бояться відстоювати свої кордони? Тому що страшно сказати ні, тому що страшно проявити от е, якусь сміливість сказати ні, сказати, от зі мною так не можна, тому що це ж може образити іншу людину. Інша людина може, не знаю, розстроїтись те, що от ви не хочете з нею піти там ввечері в п'ятницю кудись, тому що ну, от ви втомилися, а людина образиться. І це ж виходить, що ви її образите, а ви не хочете ображати людину і почувати за це провину, тому ви наступаєте собі на горло і йдете. Але от такі наступання собі на горло, вони нікуди не діваються, і ця агресія потім вилазить, просто вона вилазить на вас. Також конфлікти сприймаються як смерть. Дуже страшно переживати конфлікти, дуже страшно навіть думати про те, що ви можете, наприклад, розстатися з вашим партнером чи партнеркою, і навіть думки про розставання абсолютно от сковують вас. І вони постійно існують на фоні, навіть якщо в стосунках відносно все нормально. А якщо, не дай Боже, ненормально, то все, що ви можете думати, що просто я без нього чи без неї я просто помру, я не буду існувати. Тому співзалежність завжди має в собі оцей елемент повного злиття. І коли ви не відчуваєте себе як окрему особистість, яка може там пройти якісь неприємні моменти, справитись з негативними емоціями і так далі, тому що батьки цьому не навчили в дитинстві, тому що часто батьки, от, до речі, по споку, коли <laughs> залишали дітей просто кричати там годинами, щоб вони якось самозаспокоїлися, і потім такі діти дійсно перестають кричати, і потім же ж класно, дитина не кричить, а ніхто не думає про те, що наскільки жахливий просто вплив це буде мати на майбутнє. Ніхто не думає, тому що ну це ж дитина, вона забуде. А ні, вона не забуває. Так ось, будь-які конфлікти будуть сприйматися просто як смерть, тому що людина не розуміє свого існування без іншої людини. І страшно існувати і жити без іншої людини, тому що людина себе початково не почуває, наче повноцінною. Тому якщо мене партнер залишить чи партнерка залишить, я просто помру. Також співзалежним дуже схильні різні психосоматичні захворювання. Це і різні нервові екземи, і висипи, і стоматити, тому що постійний такий жорсткий стрес, в особливості, якщо все ж таки співзалежний живе співзалежною людиною. Це дорівнює зниження імунітету, це постійні, знаєте, такі, от наче як вірусні там, простуди і так далі. Це е, можуть бути також от, синдром подразливого кишківника, також, знову ж таки, на нервовій почві, якщо так можна сказати. Тому психосоматика, звісно, знову ж таки буде працювати не на вашу користь. Також співзалежні живуть з постійним хронічним відчуттям провини і відразою до своїх слабкостей. Ця провина проявляється абсолютно скрізь. Навіть якщо ви не винні, ви відчуваєте себе винними. І маніпулювати відчуттям провини неможливо легко. Тому якщо такі люди попадають в стосунки, де є людина з такими досить вираженими нарцисичними рисами, ми зараз не будемо говорити там про нарцисичний розлад особистості, так просто людина з вираженими нарцисичними рисами, то бідна ця співзалежна людина, тому що нею можна маніпулювати і в хвіст, і в гриву, як завгодно, тому що відчуттям провини маніпулювати найлегше, тому що це, як і сором, дуже глибинні почуття, відчуття і емоції. І враховуючи цю відразу ще й до себе, відчуття себе неповноцінним, Надавити на цю болячку дуже-дуже-дуже легко. Тому відчуття провини – це одне з основних, один з таких основних пазлів, з яким повинно, потрібно працювати в терапії, від якого потрібно позбавлятися. Або хоча б, ну, позбавлятися це вже так дуже голосно, хоча б навчитись помічати його, розуміти, звідки воно пішло, і навіть відчуваючи його, не зливатися з цим почуттям. Також це постійні от качелі по цим ролям, по цьому трикутнику Карпмана. Найчастіше це, звісно, відчуття себе в ролі жертви, відчуття абсолютної власної безпорадності, тому що е, намагаються контролювати, контролювати, тому що контроль і влада дає оце відчуття безпеки, хоча це і контроль умовний, і влада умовна, але воно трошки заспокоює, хоча це, знаєте, такі як безкінечне колесо, по якому людина просто бігає. Потім вона вивалюється в роль рятівника, і оце відчуття, а хто ж, якщо не я? А хто, хто ж допоможе, якщо не я? Якщо не я, то він загине. Якщо не я, то в нього щось там не вийде. Якщо не я йому скажу, якщо не я його витягну, то хто ж його витягне? То він взагалі може там піти на дно. Тому завжди, де є співзалежність, завжди з вірогідністю сто відсотків, не навіть не дев'яносто дев'ять, сто відсотків людина перебуває в трикутнику Карпмана. сто відсотків. Тому, якщо ви впізнали себе в цих рисах, які я сьогодні проговорила, а на цю тему можна говорити, певно, безкінечно, я запрошую вас на свій триденний інтенсив по співзалежності, по виходу з співзалежності, по виходу з позиції жертви, по такій психологічній сепарації, який називається «Без болю в любові». І ми зараз говоримо не тільки про стосунки, але й про любов до себе, тому що аби відчувати любов і любити, дійсно любити в стосунках, дуже важливо першочергово побудувати ці стосунки з самим собою і полюбити себе. Тому що буде дуже вирогідно боляче любити когось і сп-, і приймати любов від когось, якщо ви не любите себе і ви робите боляче собі. Тому я запрошую вас на інтенсив «Без болю в любові», можна назвати бі бі ел, прямо як такі, знаєте, як <laughs> якісь хірургічні операції, але назвемо його бі бі ел. І я залишу лінк в описі, якщо ви бажаєте долучитися, будь ласка, проходьте по цьому лінку, я зроблю максимально все просто, ви можете також прочитати про структуру інтенсиву, там буде також воркбук обов'язково, тому що все ж таки, я думаю, так буде значно зручніше працювати. Вас чекає дуже три цікаві лекції, три вебінари. Я всіх запрошую і буду дуже вдячна кожному, хто долучиться, хто прийде. Я обіцяю, що буде дуже цікаво.
І навіть не уявляю, скільки роботи нас чекає. Тому дякую тим, хто додивився до кінця, дякую тим, хто долучиться, дякую тим, хто постійно залишає коментарі, а також вподобайки під відео. Я дуже вдячна кожному, хто підписується на мій канал і залишається на ньому глядачем. Я бажаю всім прекрасного вечора, ранку, дня, що там у вас, <laughs> тому що всі з абсолютно різних частин світу. І дякую просто за те, що ви є частиною того, чого я роблю, тому що я роблю це для вас, і для мене дуже важливо бути в першу чергу корисною. Ви були на каналі ПСИХОКУЛЬТИЗМ, з вами була психолог Яна Рогацька, і до зустрічі в нових відео. Па-па!